Давайте сюди його. Так, буде больно. Тримай, я знаю.
Вільно, Україну.
Вільно, вільно, братан, вільно. Не, Call of Duty на.
На службу потрапив ще в 21-му році. Підписав контракт після закінчення медичного коледжу в Одесі. Служив в Одесі в порту, якраз коли почалась війна. В серпні 23-го року перевели мене в 3-й Луганський загін. От. І я саме працював в Серебрянському лісі.
Не, Call of Duty на. Давай, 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 давай.
Сиди! Давай, поехали!
Да! Коля, ё в рот!
Я нарішав, зараз цей заберу.
Я бачу,
Красавчик! Дайте його сотку.
Та, блядь,
Це жесть.
Автомат нас забере.
Фу.
Как хорошо, бля, красавчик.
О, здорово!
Ми співпрацювали з азовцями, ми пройшли в них дуже гарний курс по медицині, і це дало таку базу велику для мене. Тому що до цього я з тактичною медициною майже справи ніякої не мав. От, тому ці курси мені дали такий поштовх.
Друже, друже.
Ты тут? Если слышишь, сожми палец. Сожми палец, если слышишь меня. Сжимаю, все, значит, слышит. По лбу мотай и потом вот так за шею зафиксируй.
Я нажав і кровоточить почала.
А то хуйня. Раз. Я знаю, друже, больно.
Все добре.
Поки не можна.
Не можна.
Не, вот тут.
Братан, ты молодец.
А я тут теж тисну тут, блін.
Хорошо, сейчас.
Керуй, красавчик.
Так.
Цікаво мені, я досі цим цікавлюсь, займаюся цим і мені це подобається.
Опа. Зараз тобі полегше.
Завдяки тому, що ми пройшли курси у азовців, ми знали, чим ми можемо користуватися і що можна просити в начмеда. Там. В принципі, в нас майже все було, що я просив, а завдяки волонтерам, навіть таке якесь обладнання, ну, специфічне, там, пристрої для кісткового доступу.
О, есть. Так, буде больно.
Голову замотати, де?
Тримай, я знаю. Я знаю, знаю, знаю.
Я думаю, якщо б ми цих курсів не пройшли, то ми б навіть не знали, що є такі пристрої, якими можна користуватися, і ну, було б не так все добре.
Не вовремя. Як ти? Добре, все хорошо.
Перший час я вибігав на зустріч до хлопців, які вже несли пораненого, і їм допомагали його занести вже до нас на пункт сортування поранених.
Давай носилки.
Через низ. Друже, ёпта. Давай, давай, кидай на носилки. Так, іду тоді реп включати.
Походу, да. Забираем. Есть, давай. Опа. Выносим.
Трошки ситуація стала гірша, мого колегу затрьохсотило. Ми стали менше, так, скажімо так, ризикувати. Як ми вийшли на ротацію десь на початку листопада, в мене було десь всього 180 плюс-мінус поранених пройшло. Ну, там це і враховуючи там контузія там якась, то есть отаке.
Так, а что этого? А у тебя что? Осколок.
Ну, в основному наші були. Тобто там з суміжників чи якихось там других підрозділів дуже так, ну, мала частина.
На, Славик, візьми цю бо я вже заїбався нести.
Надійшла інформація, що зайшли з тила і почали штурм. Сява одразу сказав, що він піде одним з добровольців, щоб ну, на зачистку цієї позиції, на відбиття штурму. Ось, і в принципі, так воно і сталося. Ми зайняли оборону на своїй точці, він в складі групи пішов на відбиття позиції. Ще був з ними зв'язок якийсь час, потім зв'язок вже пропав, ми не знали, що з ними, ну, де вони і що з ними взагалі.
Тихо, блядь, тихо, аккуратно, сука. Садись. Стоять. Да.
Стоять, он у него сзади, смотри, лохмотья.
А, прикольно.
Что там все?
Я, блядь.
Что?
Неизвестно ни. Так, что там у него? 200? 200? Сява, блядь.
І в цей момент почуття були такі досить змішані. Тобто, з одної сторони, цього хотілося придушити, ну, бо він приймав участь, можна сказати, в вбивстві мого друга. От, з іншої сторони, ну, треба було надати допомогу і передати його далі, щоб далі з ним там працювали.
А, ну тут трошки сраку порвало. Иконки, блядь. Сява.
Контроль, я на контроль.
25-я армия, 11-я бригада.
Шо?
Та квадрик тут, чекай його.
Виводимо, виводимо, пішли.
Вставай, встал.
Давай, попід руки. Помоги.
Давай, выводи его.
Давай, давай, давай.
Один.
Давай, вперед, прямо.
Тоді той штурм — це просто... Це було, напевно, що один з таких найважчих моментів за весь час в лісі. Ну, особисто для мене з емоціональної точки зору. Вони після штурму розбіглися по лісу, там десь повзали, їх там відлавлювали по одному.
Це шляпа русская. Да не двигайся нахуй. Рука зламана нахуй. Зараз будемо його обрабатывать.
Коля, Коля. Коля, не крутись.
Он говорил, что их группа была 5 человек копать чисто. Вот тот, что кого вы тогда привели.
Это они первые на зачистку заходили.
Чисто копать.
Цей перший заходив, цей штурмовик, той заїбав, блядь, наших полюбе.
Які? Оцей, що тоді що привели?
Вони перші заходили, полюбе вони чистили окоп.
Вот этот на прикрытии был.
Оцей був, це останній заходив.
Он нам сказал, что он на прикрытии.
Я на прикрытии копал.
Это он вам не давал подходить туда.
Да что он тебе скажет, думаешь, правду?
Здебільшого тут нам всім допомагає триматися це гумор.
Давай руку. Все, все, ну цей, сиди. У тебя соски классные.
Мене хуй соски.
<laughs> Так, братан, не падай. Тихо. Терпи.
Больно.
У нас такий тут доволі специфічний гумор, <laughs> чорний, тому не всі можуть зрозуміти. Вот вижу капельку.
Не-не-не-не, это вы.
А, это оттуда? Смотри мне, чтоб я не нервничал.
Оце кайф.
Ты там не штрикнул
Ты там не ебаный.
Я кайфую від цієї роботи. Прям дуже подобається.
А ну, я тобі глазик промию, чуєш? Зараз. У тебе там трошки крові натекло.
Дякую.
Легше трошки? Все, хорошо.
Спасибо.
Все, ти молодець, чуєш? Ти молодець.
Хлопці, спасибо.
Тримайся.
Україна. Вільна Україна.
Вільно, вільно, братан.
Героям слава.
Слава, слава. Люблю таких.
Чаще всього, я так скажу, це скиди у нас в основному були. Тобто скиди, ну і FPV мало, в основному скиди і трохи ще міномет.
Оп.
Ох, еб***ь,
Ні себе.
Ну. Ой. Стріляв у нього. І хлопці бачили по тому.
Много їх було?
Я одного бачив, а там щось двох. Хлопці бачили.
Так.
Іноді бували випадки, ну це рідко, коли були ампутації. Не коли ти сам пилиш, це типа, ну, він наступив на міну, йому ногу відірвало, це вже травматична ампутація. Ми зупиняємо кровотечу, все, культю йому там замотали, зробили там все. А там вже стабілізаційний пункт, госпіталь, там вже з ними будуть розбиратися більш так, професійно, скажімо так.
О, есть!
Були випадки, коли на ліпісток наступали, теж ногу відривало, комусь ні, ну там як повезе. Таке було, що міномет розірвався на другому березі річці, і ну, там взагалі було там одного хлопця врятували,
Сейчас. Есть. Красавчик.
а другого, на жаль, ні, він там, ну, не вийшло.
Ёб твою мать. Его заносили, он на последний раз вот это вхрипнул уже, и все, и пизда, блядь. Там тут без шансов просто.
Там все. От. Та так, в основному таке саме шокуюче, це, мабуть, коли якісь ампутації чи там якісь відкриті переломи, це теж таке дуже, бачиш, воно там не дуже виглядає.
Так.
Перелома нету, да, по-моему? Есть, есть.
Да есть по-любому.
Есть. Поехали.
Так.
Обезбола, блядь, і води.
Та зараз дамо, тихо, не кипішуй. Сделай ярче. Нажми один раз. Угу, вижу.
Сейчас, братан, сейчас. Так.
Бля, дистанцию, пацаны. Друже, трошки, трошки темпу прибав. Я понимаю, що ти там ранений. Бачиш, ситуація не в нашу пользу.
По-різному, ну, у нас, я скажу, евак був доволі швидкий. Ну, прокладали тропи, знаходили точки, де там можна було лодкою забрати, де можна було машинами. От. Бувало таке, що там треба було просто терміново тіпа вивозити, тому що, ну, він вже от, там найближчим часом міг би все. І бистренько на квадрик посадили, до лодки відвезли, і все, і він поїхав. Все, і все нормально. Тобто, в нас евак там займав, доставка до нас там займала до часу обично. Вже під кінець трошки стало складніше, там могло там по 2-3 часа, типу, вони могли до нас тільки доставляти. Ну це, типу, все одно ще більш-менш, типу, швидко. Ну, ми частіше все робили конверсію. Тобто заміну турнікета на якийсь інший спосіб зупинки кровотечі, і все. Щоб зберегти людям кінцівки, це, типу, важливо. Ну, неприємно, якщо там тебе через таке поранення, якщо там можна було затампонувати, тобі відріжуть ногу, типу, ну це не є прикольно, типу, взагалі.
Нічого не задіто. Хто нам кушать буде готувати? <laughs> Хто нам буде кушать готувати?
Тихо, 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 тихо. Тихо, братка, не крути.
Все.
Потерпи, брателло.
Так. Попустим чуть.
У нас була така специфіка. Ну просто люди, як це правильно сказати, типу, ну вони не дуже хочуть навчатися, типу, от.
Кстати, послабить турникет, то кров, кровообращение пальцев пошло.
Вы его послабляли?
Начали послаблять, кров пошла.
Ну, то его не надо было послаблять.
Ну, спасибо.
Просто от, ну не можна і все. Типу, ти його наклав і все, і ти чекаєш. Реально, типу, іноді на рану турнікет накладали, типу, ну це ужасно просто. А все чому? Тому що, типу, люди не хочуть вчитися. Люди, типу, вмирають просто через те, що вони там не знають, що як правильно турнікет накласти.
Тоже тут дырок на... Тут тоже турникет надо было, блядь.
Смотри.
Да, и рука, блядь, вся в дырках, на.
Тут раз, два, три, четыре.
Вони навіть не можуть нормально передати по радійці, пояснити, що з ним, бо там такий шок. Передали, що є 300, коротше, там такий був кіпіш просто там, ну, що там чуть ли, я не знаю, там йому дві ноги, дві руки відірвало, коротше, там якийсь ужас, там просто. Типи, коротше, беруть, вибігають, а там ще йде мінометний обстріл по тій позиції, де, типу, знаходиться 300. Вони туди бігуть, там чекають, поки там трошки перестане це, типа, міномет ляпать. Все, прибігають туди, коротше, а він вже лежить там, типа, сигаретку курить, типа, поняв, в нього там в ножку залетіло там трошки, невеличкий осколок, і все, типа. І він собі сидить, курить, йому вже ногу перев'язали, поняв, а типи там бігли, там 3 чи 4 чоловіка, типа, евак, бо там, типа, евак, евак, надо срочно. Вони так, типа, подивились, що 300, ой, типа, медики зараз прийдуть, типа, заберуть, поняв, і все, і оце, ну, це проблема. А коли ти от організовуєш курси, типа, то типи там заляті, коротше, ну, в слюні просто приходять там, що ви мені там розказуєте, я в лісі був, я в рот я воював. Ну, типа, ну так вообще, ну так не робиться, типа.
Я знаю, що при раненні треба воду пити, а воду хуй.
При ранении наоборот нельзя.
Да?
Да.
А.
Б.
Я там просидів 5 місяців, то я, ну, типа, безвилазно. Я от як в 31 цього травня заїхав, то як от разом з ротацією на початку листопада і виїхав. Типа, бо перші 2 місяці я сам не хотів зніматися, тому що якщо я знімався, то це починалася бумажна робота, я це, типу, не люблю. А потім, коротше, мого колегу затрьохсотило і просто там, типу, сидів там вже, ну, бо нема кому, типу, міняти і все. Ще там один хлопець є з освітою, він просто ніколи не працював, але його там скоро поставлять на цю посаду.
Ну тут хоть лес как-то, блядь, спокойнее. Ну на открытой поляне я чувствую себя менее защищенным. Оба! Hell yeah!
Ну, трошки безпечніше, скажімо так, ніж, допустим, бути піхотинцем простим. От. Але це більша відповідальність. Ти за життя людини, типу, відповідаєш. От. Ні, на самом деле я дуже довольний, що я так потрапив в цей підрозділ і став медиком, тому що я ніколи цим не планував займатися. Допустим, як піхотинець, мені кажеться, я був би не дуже, а от як медик, то мені кажеться, я більш-менш, типу, получився в цьому плані.
Дякую.
То зустрічаєш типів, яких там, ну, яким допомогу надавав, чи там, чи, ну, і якось приємно, там, вони тебе, типу, такі, типу, о, ні, красавчик, там, типу, руку жмуть, там, типу, <laughs> таке.
Старший сержант Дмитрий. Служу українському народу.